Ну що, ось, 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 ось. Я приїхала. Дуже на камері видно все. Так, вживу воно все темне. А на камері воно прямо такими точками, <laughs> як будто воно все непонятно що. В общем, ми вчора робили з Вітєю. Ось так от вирівнювали його, бачите, рівненько. Сьогодні будемо робити ось цю частинку. Ну, просто вечором після роботи Вітя приходить пізно. І ми те, що встигаємо, там по частинкам вже плюс. Щось таке настроєння в мене, нічого такого не хочеться робити. Там стільки ще роботи на другому поверсі. А в мене настроєння: ходила, випила бутилку води і, і додому їду. <laughs> Буду десь працювати, коротше. Ем... Тут ось так красиво все вийшло. Там зверху я полила водою, також все рівненько. Там буде ще е- шпакльовка зверху, да? Да. Тут так, також шпакльовка буде. Це я не буду закривати цю частину, ми не будемо закривати. В бані ці всі лені, це все, всі балки закриються гіпсокартоном, тому їх видно не буде. Вони всі будуть в гіпсокартоні, тому що тут буде е, ванна комната і тут будуть великі пари. Пари будуть портити ці лені. Я потім їх почищу ще раз, обработаю антитарлом, і вони всі абсолютно закриються. Спочатку закриється спеціальна пленка, щоб пари не поступали. А потім закриється гіпсокартон спеціальний від, щоб не портився, такий спеціальний гіпсокартон для бані ставиться. І все. То їх видно не буде, цих, цих балок. Так що так. Що ще хочу сказати? Е, все. Сьогодні купимо ще раствор. Надіюсь, що будемо працювати над цією стіною, тому що хочеться швидше закрити баню, закрити баню, щоб вже тут хоча б баня була вже повністю заштукатурена. А цю частину ми, напевно, ми оставимо на завтра. Або, може, цю, цю частину будемо робити. Побачимо з Вітєю, як нам вирішимо, так і будемо робити. Як нам карта ляже. <laughs> Напевно, все-таки це хочеться закрити швидше, бо там у нас інтонако на вулиці стоїть, воно вже якимись камушками таким пішло. Треба його швидше використати і закрити цю стінку. Я Вітю говорю, щоб це закрили все-таки. А ту баню закриємо в суботу, не знаю. В суботу, в неділю. Баню робимо цементний раствор, я вже говорила, тому що тут буде лежати плитка, і він, він должен бути крепким, щоб плитка не відпала. А де не буде стояти плитка, тобто тут, то можна ставити інтонако. Ось ми, ми інтонако також розбавляємо з цементом, щоб був, був крепше. Бо інтонако, воно таке, як будто клей такий, знаєте. І воно дуже легко вирівнює стіни, ним легше працювати, але воно не таке крепке, як цементний раствор. Тут ми зробили ще цементний раствор. Добрий день.
Бачите, крепке воно. Ну, типу, таке крепке, що ну, тут пилюка попадала <laughs> зверху. І проводку. Питали мене за проводку, чого тут не видно проводки. Тут буде лампочка висіть, обов'язково. А проводку ми візьмемо звідси. Тобто буде включатель ось, ось тут. Включатель. Чики-паки. От туди йде наверх, там через двері, і, і воно вилізе от сюди. Так що включатель тут буде. Чик! І тут лампочка, така люстра. Щось, щось придумаємо, коротше, що тут буде висіти, коротше. І так, такі діла у нас. Дай. Що тут я поснімаю ще на другому поверсі, що там у нас робиться. Ось ми заходимо на кухню. Ось так, от тут в такому состоянні все. Дуже медленно працюється чогось, дуже медленно, не знаю чого. Вже втомилися. Втомилися від цього, дивишся на це все. Тут на другому поверсі нічого не змінилося у нас. Треба працювати, треба працювати, але щось ми такі в світі стали, непонятно. Гроші закінчуються, немає грошей, немає настроєння, <laughs> немає нічого. Ні, вже багато що зробили. Слава Богу, що кришу хоча б перекрили, але там утеплять будемо потім, в саму останню чергу, напевно. Спочатку тут зробили дирку. Хочу електрик пустити е- провода ось так. То підлога за два, два, два слоя буде. Спочатку будуть такі спеціальні перліни, а потім буде вище підлога. Ще одна. Тобто тут буде, я вам не знаю, як об'яснити. Я не, я не, не об'ясняла така. Тут у нас таке твориться. Дивіться, що у нас робиться. Мені потім дуже цікаво дивитися по відео, що у нас було до, а що стало потім. Я зараз дивлюся старі, старі відео і думаю, господи, невже так все було. <laughs> Бачите, це вже всю, всю комнату ви бачили, на знамениту комнату, яка закриється гіпсокартоном. Ось так от. То електрик вже поставив ще одну базу, від якої буде виходити світло. І от лампочки, отак от, де буде включатися світло. Так, треба обов'язково поміняти ці вікна. Ось це вікно, ось це вікно і там. Тут везде нужно поміняти вікна, але бюджет, наш бюджет лімітато. <laughs> То ми хоча б те, що треба горить, те, що горить, треба поміняти. Тут ці, ці три вікна ми залишимо, бо вони легко міняються потім. Просто вибивають з сторони і все ідеально становиться. В общем-то. А ті от треба поміняти, бо вони виходять на стінки, а стінки ми повинні закрити гіпсокартоном. Вони якось так представлені, непонятно як. Треба їх виняти, все там красиво зробити, поштукатурити. Що там у нас уголочки валяються якісь? Віті, у нас уголочки є. В вікнах що тут валяється? Дивимося, якісь гвозді. Шурупи є такі. Вітя купляв шурупи недавно, до речі, у нас тут валяються.
Ей, гвозді такі у нас є, от дивіться, от ці уголочки, уголочки осталися. Можна теж щось укріпити цими уголочками, непонятно що. Якісь лені укріпити можна. Але раніше. У нас був завірюха була, то ми закривали вікна. А тут що у нас робиться? Подивимося. Опа! О! А. Вітя! <laughs> Бачите, свистить. Свистить нас все. Е, таке. Добренько, добренько. Добре є. Потім, коли будемо ставити гіпсокартон, треба, напевно, трошки тако по- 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 пообрізати тут все. Обшкрябувати те, що падає. І замазати е, цим, як називається воно, господи? Грунтовкою. Грунтовкою для гіпсу. В общем, грунтовкою можна обов'язково замазати, і все буде чудово, прекрасно, і все буде прекрасно. Так. Ми вже закінчимо кухню, закінчимо ту стінку і прийдемо на другий поверх. Уже будемо працювати теж конкретно з Вітєю. Будемо закривати, робити, і штукатурити будемо. Вирівнювати будемо. Ось тут треба теж. Я от хотіла, хотіла, а в мене морального состояння не вистачає все робити. Знаєш, що треба? Треба просто начати, устати і начати. І тоді воно вже, вже, вже якось не може закінчити. Треба швидше закінчити і вже хочеться закінчити. А коли не починаєш, дивишся на це все, господи, думаєш. І ми ще з Вітєю там зверху везде поставити ще один слой кирпичей нових. Там кирпич слой, підняти, так сказати, бордюр. Тут теж поставити, бо коли будемо закривати гіпсокартоном і ватою заповняти е, кришу, то треба, щоб воно трошки було вище. Тут треба, там теж обов'язково і тут обов'язково. Тут теж. Тут два слої, тут видно, отпав один слой, ще, ще зверху, зверху один слой. І там ще потрібно теж закрити все кирпичами, бо там, бачите, ще слой один є.